Алло, это В П Ч два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав. Поднимаю, начальника поднял. Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Леонид Алексеевич.
Да.
Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Ой, давай. Так уже подтвердили?
Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала. Пожарная охрана. Алло, Иванков. Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша. Пожарная охрана. Алло, Полесская? Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
тридцять вісім років тому світ став свідком події, яка назавжди змінила життя багатьох людей та залишила невиліковні рани для екології нашої планети. У ліквідації наслідків аварії взяло участь понад шістсот тисяч людей. Ціною власного життя та здоров'я вони не тільки подолали лихо, але й дали змогу людству уникнути ще більш катастрофічного розвитку подій. Сьогодні в роковини катастрофи на Чорнобильській АЕС громадяни міста зібралися ще раз, аби згадати ту болючу весну тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли за одну мить настала нова глобальна епоха, насичена постійною тривогою людства, що потрапило в залежність від власної науково-технічної потужності.
Низький уклін і слава тим, хто їхав туди не за зарплатою. Ми тоді про це не знали і не чули. Поклик душі. В транспорт і поїхали. І займався кожен своєю справою. Від перукаря до інженера, до керівника. Їхали туди. І я особисто був там. Да, я лопатою не працював. Я працював в складі урядової комісії з водного господарства. Але всі проблеми водного господарства замикалися, замикалися. І хочу сказати, приходилося всього. Приходилось там, де ГАЗ шістдесят шість, тут багато водіїв, не йде із чотирма своїми мостами чи колесами, які ведуть, не йде. Приходилось із вертольота сідати, займатися певним моніторингом і задачами, які були поставлені.
Також сьогодні відбулися покладання квітів до пам'ятника, встановленого ліквідатором на Обухівському автопідприємстві, та до меморіалу в селі Германівка.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, і заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив?
Наш незламний народ своєю героїчною боротьбою наближає перемогу щодня. Будьмо гідними наших героїв.